Мені е, влучніше слово не канабіс, а конопля.
Кожен лікар, в тому числі сімейний, зможе виписувати рецепт.
Нарешті наше суспільство, наша держава е, зробила там крок до гуманності, до наших пацієнтів, які реально це потребують.
В якій формі будуть продаватися канабіс?
Зараз дуже популярне в Європі це е, по принципу електронної сигарети або вайпу, але з маслом, е, з медичним канабісом.
Медичний канабіс буде помічним для онкопацієнтів, для паліативних. Також ми знаємо, що при П Т С Р теж використовують медичний канабіс. Хто ще? Кому ще може бути помічним?
Буде закон, буде канабіс, всі будуть жити і нікому не буде тошнити.
Медичний канабіс викликає залежність?
І люди можуть це вживати на публіки, і ніхто не, не скаже, о, типу, ти вживаєш канабіс, там є специфічний запах марихуани. Це зовсім інші засоби. Наш клімат дуже корисний для вирощення саме медичних конопель.
Привіт, друзі! Ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні ми поговоримо про канабіс. Я вже відчуваю, що хочеться, ручки чешуться написати коментарі. Не стримуйтесь, пишіть коментарі. Мій сьогоднішній співрозмовник Андрій Безсоненко, онкохірург. Вітаю вас.
Да, вітаю.
Пане Андрію, що зміниться м, у нас з тим, що шістнадцятого серпня вже вступає в силу е, закон про легалізацію канабісу в Україні?
Мені влучніше слово не канабіс, а конопля, бо в Україні все-таки рідна назва українська, україномовна конопля, медична конопля, скажімо так.
Конопля.
Що зміниться? Ну, по-перше, буде дозволено продавати і в аптеках лікарський засіб з вмістом канабідіолів. Ну, це речовина, яка безпосередньо впливає на психоемоційний стан людини.
Я вже відчуваю, що там зараз пишуть люди наркомани, оце все, та-та-та.
А нам? Да. Ну, наркоман на, на городі, да, да. Це перше. По-друге, нам, лікарям, офіційно можна буде тепер писати рецепти на призначити препарати з медичних конопель для наших пацієнтів для лікування їх станів. До цього не було можливості, тому що в Україні не було зареєстровано лікарських засобів з вмістом медичного канабісу. Тому це для них буде величезний крок до ще одного лікарського засобу, який зможе їм допомогти покращити їх стан. До цього це було заборонено. заборонено. І треба розуміти, ми не говоримо про курительні смісі, да, про, про папіроси, про те, що, на жаль, і так воно в Україні є, але воно криміналізовано.
Люди це вживають для отримання якоїсь ейфорії і насолоди, а людям, які не, ну, це реально потрібно для покращення їх настрою, стану, апетиту і багато-багато інших станів, які може впливати медичний канабіс, воно не дозволено, да, бо воно криміналізовано. шістнадцятого серпня ми нарешті будемо лікарі декриміналізовані в плані призначити цей лікарський засіб, а пацієнти зможуть вільно його купляти і вживати.
Ви сказали, що вам ближче назва коноплі, канабіс, коноплі, марихуана. Це все різні терміни? Чи це назва одної речовини, рослини?
Ну, тут більше треба до спеціалістів по рослинництву. Зрозуміло, що ні, це не марихуана. Ми говоримо про, є латинська, набіс, латинська назва канабіс, да? Є, як виявилось, після того, як прийняли закон, треба було вивчати, є сотні різновидів, підвидів цього, цієї рослини. Вони одні вміщують велику кількість речовин, які впливають на емоційний стан у вигляді ейфорії, да? То, що у нас люди з наркотичною залежністю люблять вживати для отримання покращення настрою, отримання інших впливу, скажімо так, ейфорічного, галюциногенного, позитивного або негативного, скажімо так. А є різновиди конопель, канабісу, які вміщують мінімальний вплив або взагалі не вміщують ті речовини, які викликають зміни емоційного стану, але впливають на покращення апетиту, зниження тривоги, покращення сну, при взаємодії з іншими засобами можуть покращити їх дію, там, знеболюючу дію. Бо напряму канабіс – це не знеболюючий препарат, ми це розуміємо, да? Але в комбінації з знеболюючим препаратом воно може робити ікс два, ікс три ефект разом, не збільшуючи побічні явища. Тому це такий комплексний препарат. І взагалі, ну, в Україні давно легалізовані медичні наркотичні засоби для знеболення, для проведення наркозу. І вони набагато сильніше, токсичніше, набагато більше викликають залежності. І вони вже десятиріччями в Україні застосовуються. Медичний канабіс чи препарати з конопель, які для медичного застосування, вони не вміщують настільки багато психоактивних речовин, які викликають залежність, звикання і взагалі зміну психологічного стану пацієнта, щоб такий розголос був. Але, ну, насправді я як лікар, я не можу за всіх лікарів говорити, але за себе, за онкологів скажу, що нарешті наше суспільство, наша держава зробила там крок до гуманності, до наших пацієнтів, які реально це потребують, і це буде доступно для них.
Як це буде відбуватися на практиці? Кожен лікар, в тому числі сімейний, зможе виписувати рецепт.
Ну, нам треба дочекатись, коли будуть всі підзаконні акти, це постанова Кабінету міністрів, накази Міністерства охорони здоров'я, потім внутрішні документи, які в лікарні після цих всіх вищезгаданих документів е- розробляється адміністрацією щодо впровадження яких, якихось нових лікарських засобів, особливо наркотичних. Да? Якщо е- препарати медичного канабісу будуть в групі лікарських засобів суворої звітності, як і, як і всі інші наркотичні препарати та прекурсори, зазвичай будь-який лікар, який має право виписувати рецепти для призначення наркотичних засобів, да, бо це окрема процедура. Ми, як лікарі, регулярно оновлюємо дані через Міністерство внутрішніх справ, отримуємо дозвіл на виписку наркотичних препаратів. Це не то, що в тебе є диплом медичний, ти можеш вже виписувати. Це ще окрема є процедура. Заклад має ліцензію на призначення наркотичних препаратів та прекурсорів. Якщо це все є, да, якщо пацієнт потребує, лікар виписує рецепт спеціальної форми, пацієнт йде в аптеку або купляє, або буде реімбурсація. Сподіваємось, напевно, через певний час наша держава до цього доживе. За кошти державні, от пацієнтам, які страждають, які потребують медичний канабіс, препарати медичного канабісу закуповувати і безкоштовно давати, бо це дуже така специфічна категорія пацієнтів. І, власне, йде, купляє і залишає в аптеці рецепт на сильнодіючі препарати. Сьогодні така процедура, такий маршрут вже діє десятиріччями. Так ось, маршрут отримання наркотичних препаратів, таблетованих в пластирному вигляді або ін'єкційному, в Україні є. І він кожен день реалізується. І ніхто з активістів не кричить, що у нас є наркомани. Бо ми розуміємо, що це категорія пацієнтів, яким тільки ці ліки допоможуть.
В якій формі будуть продаватися канабіс?
А от, це питання до виробників, які будуть реєструвати або виробляти в Україні, але те, що нам відомо з закордонних практик, як лікарі призначають, найпопулярніші форми онкологічних пацієнтів – це або назальні спреї, або олія, пероральні якісь е, е, масла. Да? Е, зараз дуже популярне в Європі це е, по принципу електронної сигарети або вайпу, але з маслом, е, з медичним канабісом, без специфічного запаху, це перше, і взагалі без ефекту ейфорічного, як у нас люди люблять шаблонно думати, що якщо куриш, то це вже наркотики. Специфіка в тому, що не масла, не курільні засоби для отримання медичного канабісу не мають того специфічного запаху. І люди можуть це вживати на публіки, і ніхто не, не скаже, о, типу, ти вживаєш канабіс, там є специфічний запах марихуани. Це зовсім інші засоби, треба розуміти.
Е, У нас є пацієнти, які зараз через війну вимушені були поїхати на лікування за кордон або на початку двадцять другого року, або зараз виїжджають. І там вони регулярно отримують рецепти від лікарів щодо отримання препаратів на основі медичного канабісу. Це взагалі не проблема, це як у нас БАДи купляти. Ну, піти вітаміни купити, чи там клітковину купити в аптеку, чи, не знаю, там лосьйон для е, зволоження волосся в аптеці, який продається не як декоративна косметика, а як, як дерматологічна косметика. Для нас це, ну, нічого нового немає. Так там такого нічого нового немає з цим. І пацієнти зможуть купляти із-за кордону, привозити через кордон, да? Бо, зрозуміло, да, як свої ліки.
Як свої ліки.
Це, раніше це було заборонено, бо це медичний канабіс. Якщо там прикордонник, не дай Бог, або перевіряючі органи при пересіченні кордонів побачили, що значок канабісу написано медичний канабіс, це кримінальна стаття. Ну, це прирівнюється до наркоманії. От. Зараз це буде вільно, якщо в Україні, наприклад, не зразу не буде великої пропозиції щодо лікарських засобів різних, да, то пацієнти можуть або передавати за кордоном кур'єрською доставкою, або самі, або родичами, привозити вже буде е, дозволено. Але ма-, треба мати рецепт з призначенням, треба розуміти.
Ми проговорили про те, що а, медичний канабіс буде помічним для онкопацієнтів, для паліативних. А, також ми знаємо, що при П Т С Р теж використовують медичний канабіс. Хто ще? Кому ще може бути помічним?
Е, я не спеціаліст, але те, що відомо, це пацієнти з особливим неврологічним статусом, це пацієнти з синдромом, з хворобою Альцгеймера, з паркінсонізмом, де медичний канабіс знижує інтенсивність симптомів. Він, треба розуміти, канабіс нічого не лікує. Це не антибіотик, який вбиває мікроба, да? Це не е, штучна нирка, яка заміняє функцію нирки. Медичний канабіс – це препарат для е, підтримки належної якості життя. Да? Якщо ми говоримо про онкологію, то під час лікування у пацієнтів на хіміотерапії, на променевій терапії, всім відомі вигляд обличчя жінок і чоловіків, е, всі скаржаться на тошноту, на блювання, на рвоту неконтрольовану, на різкі запахи і їх реакцію, да? На відсутність апетиту і взагалі боязнь цитофобія, боязнь вигляду їжі, бо їх зразу рефлекс на рвоту. Медичний канабіс дозволяє знизити інтенсивність цих симптомів. І під час лікування вживання будь-якої форми медичного канабісу може зменшити інтенсивність цих симптомів. І вони можуть це лікування, яке триває місяцями, пройти в більш комфортних умовах. Це перше. У пацієнтів Онкологічного профілю, але вже без отримання лікування, паліативного, як зараз прийнято говорити, але говоримо пацієнт на останньому етапі життя, да? То застосовується для підвищення апетиту, бо пацієнти не хочуть їсти. Знову ж таки, всім в образ є цих людей виснажених, кахектичних, з відсутністю підшкірно-жирової клітковини і з мінімальною м'язовою масою, через те, що вони просто не їдять. Да? І, і е, медичний канабіс дозволяє збільшити е, жагу до їжі, збільшити апетит і е, змінити той стан, е, в якому вони опинилися. Да? Він не вилікує цього пацієнта, але він може е, зробити е, да, на тому етапі, на якому інші ліки не допомагають.
Покращити якість життя.
Але треба ще, ще зазначити, що медичний канабіс – це препарат на основі е, рослинного виробництва, це не хімічний елемент, і він не так, як ми уявляємо собі, що будемо вживати, буде апетит, будемо вживати, не буде болі. На жаль, воно не має такої прямої логіки директивної. Є, є пацієнти, категорія, у яких вони взагалі не будуть сприймати канабіс, воно буде неефективне, треба розуміти. Будь-яка доза і в будь-якому вигляді, як і інші ліки. Тобто у нас немає абсолютизму. Ми не можемо сказати, буде закон, буде канабіс, всі будуть жити і нікому не буде тошнити. Такого теж точно не буде. Але е, коли в широку, в мас-маркет, скажімо так, зайде е, препарати на основі медичного канабісу, коли ми побачимо відгуки від перших пацієнтів, не тих пацієнтів, які поїхали за кордон і написали в Фейсбуці, бо, як правило, ну, завжди є недовіра до цього, а ті, які живуть тут, тут отримали, тут купили, і вони можуть це дати, поділитися досвідом, тоді ми відчуємо, який ми крок зробимо. І я точно впевнений, через п'ять років ми цю тему забудемо. Це буде як, ну, абсолютно звична тема, і, і е, ніяк це не вплине на рівень е, збільшення е, наркозалежних людей в Україні, чи зменшення, чи, чи ну, взагалі е, доступу до медичного канабісу, точніше, скажімо так, е, е, закон про медичний канабіс е, е, попит у наркозалежних людей не викликав, бо вони розуміють, що це не їх речовини для споживання, звісно.
Звично. Не те, що їх цікавить. А до речі, медичний канабіс викликає залежність? Чи може він викликати залежність?
Медичний канабіс не викликає залежність через те, що він не викликає психоемоційного збудження. Треба розуміти. Залежність може бути яка? Через те, що він покращує апетит, покращує сон, знімає тривогу, у людини може бути залежність його приймати, щоб вернутися в нормальний психоемоційний стан.
Залежності наркотичної, да, та, яка викликана ейфорічними моментами, її не буде, бо немає ейфорічних моментів. Тому ще раз кажу, у наркозалежних людей медичний канабіс не є продуктом, бо там немає того елементу, який може їх задовольнити з точки зору їх залежності.
Чи є якісь протипоказання призначення канабісу?
В мене особистого офіційного <laughs> досвіду призначати його не було, власне, через те, що в Україні не було можливості призначати. Ті пацієнти мої, які лікувались чи лікуються за кордоном і вживають, вони купляють без якихось перешкод. Це препарат рослинного походження, в нього немає ну, якихось специфічних побічних дій. Більш того, навіть передозування не описане, окрім е, дуже сильне покращення апетиту і хождення в туалет, я вибачаюсь, да? Бо воно покращить перистальтику, і людина краще ходить по великому в туалет. Е, те, що є в інструкціях, те, що до медичного застосування, зрозуміло, там написано, що люди, які не можуть самостійно вживати, вони мають вживати під контролем медичного персоналу або родичів, які це зробили. Люди, які не можуть, у яких є алергія на якісь продукти побічні, да? Якщо це олія, то може бути якісь олійні продукти, які, ну, у людини алергія. Да? Зрозуміло, що якщо є якась алергія на продукти горіння і дима, які люди будуть вживати через у вигляді цигарок, це може бути протипоказом. Але це індивідуальні, вони не системні. Ще раз треба зосередитись. Ліки на основі медичного канабісу – це ліки, їх має призначати саме лікар через рецепт. І перед призначенням він має зібрати анамнез і зрозуміти, що саме вони потрібні цим пацієнтам. І я сподіваюся, це не буде в вільному доступі. Ну, у нас же є рецептурні антибіотики, да, по закону, а пацієнти можуть купляти в аптеках без рецептів. Тому я сподіваюся, такого не буде. Все через лікаря і, власне, ту нішу, яку канабіс не закривав до цього, це люди, умовно, з, в діагнозі в лікуванні, але без симптомів, які не потребують додаткового лікування, да, їх більшість пацієнтів. І люди, які паліативного профілю, які постійно потребують терапію супроводу. Між ними є велика категорія пацієнтів, яким е, вже не допомагає звичайні знеболюючі препарати, але вже препарати е, наркотичного е, ряду ще не потрібні. Да? І ми не можемо їх переключити з ненаркотичних на наркотичних препаратів.
І ця категорія має отримати щось. Оце медичний канабіс, препарати медичного канабісу, оце, оце щось, що вони мають отримати.
Ви вже почали трошки говорити про контроль, про рецепти і наш не дуже вдалий досвід з антибіотиками, які, на жаль, продаються навіть без рецепту, хоча вони мають продаватися за рецептом.
Mm.
Як тут може і має відбуватися контроль? Адже це буде продаватися в аптеках.
Як і фентаніловий пластир, і е, морфін в таблетках продається в аптеках. Але е, я не бачив ще жодну аптеку, яка могла б порушити закон щодо видачі наркотичних препаратів без рецепту. Ну, це, це кримінальний злочин. І це вже за, за межами якогось здорового глузду. Е, Єдине, що контроль – це від лікарів. Вони мають призначати тим пацієнтам, яким це потрібно. Від фармацевтів і провізорів вони мають гасити рецепти, фізичні рецепти не з телефона. Бо люди розказують, що є, показують рецепт один, і півроку один той самий рецепт показують, і їм по цьому рецепту видають. Фізичний рецепт має гасити і має бути звітність. Ну і правоохоронні органи, ну, повинні бути якісь елементи стримування, що на цьому зловживати не треба. Але повертаючись до попередніх питань, тут не буде ніяких зловживань, бо люди не, не потребують медичний канабіс з точки зору ейфорічного задоволення. Вони навіть якщо спробують, на другий раз не прийдуть, бо воно не викликає цього. Це буде, ну, воно само собою зрозуміється в перші місяці, коли вільно буде продаватися через аптечну мережу.
Чи доступний і чи помічний медичний канабіс дітям? Бо ми знаємо, що є важкі онкопацієнти діти, і ця терапія доступна їм?
З дітьми в, в онкології взагалі дуже складно, бо їх в світі дуже мало. Це орфанні захворювання, немає великих досліджень на, в дитячій онкології через те, що кожен випадок унікальний і дуже багато захворювань. Зрозуміло, що в більшості лікарських засобів написано, що застосування у дітей там до дванадцяти до чотирнадцяти років заборонено або не проводилось. Це не означає, що не можна застосовувати. Питання в тому, що диплом лікаря і робота лікаря, в тому числі дитячого онколога, полягає в тому, що приймати рішення. І в дитячій онкології в усьому світі, не тільки в нашій країні, є таке розуміння призначити off-label препарат. Off-label – це означає, що без офіційних показів.
Е, Коли є якийсь препарат, який може врятувати людину, але є обмеження до вікового цензу, лікарі ексконсиліум можуть прийняти рішення, що це терапія відчаю чи терапія надії, і це більше альтернатив немає. І в такому випадку це рішення юридично правильне і обґрунтоване. Бо не прийняти таке рішення – це буде злочин по відношенню до людини, до дитини, до е, системи охорони здоров'я. Тому і в медичному канабісу так само буде. На жаль, е, е, діти, е, які в паліативному лікуванні, це зовсім інша категорія пацієнтів, і там у нас у лікарів взагалі немає обмежень. Дитина на останньому етапі життя через об'єктивні причини мають отримати все можливе і неможливе, щоб вона дожила свої роки якісно, без болю, в нормальному настрої, з апетиту. Бо частіше буває так, що діти в такому, на такому етапі не розуміють, що з ними відбувається, бо вони ще не осознали. Це знають батьки. Тому тут треба працювати і з дітьми, і з батьками. Але обмежень в призначенні, в показах чи обмеження до застосування у дітей, особливої категорії дітей, немає.
Чи планується навчати медичних працівників, як правильно призначати і використовувати медичний канабіс?
Дуже слушне запитання. Коли я був на стажуванні і бачив, коли на прийомі призначали препарати медичного канабісу, там не потребує якогось специфічних навичок, ну, тим більше там п'ятирічного досвіду його застосування. Зрозуміло, лікарі мають дізнатися, що є різні форми, різні форми мають біодоступність різну, є різне дозування, і в залежності від скарг симптомів у пацієнтів є різні е, можливості цієї терапії. Е, я сподіваюся, що е, ну, у виробників будуть методичні рекомендації щодо призначення. Е, власне, якщо буде попит чи запит у лікарів сімейної практики, у лікарів-онкологів щодо додаткових роз'яснень, ми з радістю можемо провести і конференцію, якісь майстер-класи з нашими закордонними колегами, які можуть розказати цей досвід. Але на сьогодні я не бачу якихось перешкод через застосування, саме через те, що передозування е, вкрай неможливе, ну це треба літр, літрами випити ту олію, і немає, е, е, по даним, важких побічних явищ. Тому, власне, медицина така, що кожен лікар має свій власний досвід. Хтось любить знеболюючі таблетовані, хто любить е, свічки, хтось любить пластир, у когось якесь є вподобання. Так само буде тут. Е, Я розумію, що у суспільства є такий там запит щодо цих тренінгів, щоб лікарі навчилися, але дайте лікарям три місяці і з, з доступу.
І лікарі будуть самі тренінги читати.
І лікарі навчаться і зрозуміють, що краще, який виробник краще, який доступ е, треба, хто буде відмовлятися від електронних цигарок, захочуть олію, чи назальний спрей, чи масло на шкіру, чи в будь-якому вигляді. Це ну, буде доступно. Просто треба час.
Чи відомо вам вже, чи є українські виробники, бо в законі прописано виробництво, о, чи є вже вони?
Mm. Я не відслідковую саме виробництво, бо я, скажімо так, передостанній споживач медичного канабісу. Я сподіваюся, що наша країна є великою потужною агродержавою. Наскільки мені відомо, наш клімат дуже корисний для вирощення саме медичних конопель. І, е, але це час. Ну, ми розуміємо, що щоб отримати врожай яблук, треба не сьогодні посадити, а завтра прийти, да? Роки. Так само і в, в медичних коноплях, бо там є дуже багато різних сортів, е, наскільки мені відомо, з, з відкритих джерел. І вирощення саме того е, сорту потрібної якості, а потім ще переробка і виробництво – це певний час. Я не думаю, що це буде в двадцять четвертому році, сподіваюся, що це буде наприкінці двадцять п'ятого року. І тоді ми будемо вже відслідковувати, що, що краще, що гірше.
І тоді ми з вами зустрінемося, запишемо ще одне інтерв'ю, і ви вже поділитеся досвідом використання в практиці із пацієнтами.
І з пацієнтами.